Вітаю вас, друзі, на каналі Maksimuza Live. Це наша рубрика «Три поради дня», та, яку ви так любите. Пограємо в нашу улюблену гру за кавою. Ну що, обирайте три слова. Такі сьогодні будуть побутові, зовсім невишукані. Прості. Канапа, крісло, торшер. Обирайте слово. Канапа, крісло, торшер. Обрали. Поїхали. Хто задумав слово канапа? Для вас порада на сьогоднішній день. Вежа каже, не зможеш ти влежатись на канапі. Ой, не зможеш, хотілося б розлягтися, хотілося б відпочити. Але якийсь чарівний пендель летить з простору. Карта вежа. Вона крошить мілко всі наші сподівання, які були побудовані на ілюзії. Вежа ніколи не розрушить щось справжнє, щире, істинне. Якщо з'являється вежа, це щось, що зніме корону з вашої голови. Це там, де була гординя. Це там, де нагромоздили собі якихось сподівань, можливо, навішали на когось. Або, можливо, це не ваша мрія була, не ваша справа була. Це може бути звільнення з роботи. Якщо робота вже обридла давно, і колектив не подобався давно, але ви тягли, тому що потрібні були гроші. Карта вежа – це часто звільнення, але звільнення різке, яке на початку програється буквально як катастрофа. Звісно, зараз в реаліях війни це може бути гучна ніч. І хто загадав перший варіант, це може бути безсонна ніч. Може так програватися? Може. В плані стосунків, це стосунки, які давно тріщали по швах, і тут реально кінець, розлучення, скандал, сварка. Але немає жодної карти негативної. Попереджений, озброєний. Ви готові до цього форс-мажору. Ви готові. Зазирнемо далеко-далеко, що він приносить по ітогу вам. Трійка кубків, я ж казала, звільнення, радість, полегшення. Так, можливо, до цього ще треба буде дійти. Але щось просто, я говорю, лусне, трісне.
Розломиться земля, затрясеться. Але це веде до щасливого позитивного результату. Головне пройти оцей шлях важкий від форс-мажору до трійки кубків. Будь-який форс-мажор вирішиться, ця проблема вирішиться. Так, це буде аврал, це буде несподівано. Це той момент, коли нічого не предвіщало, знаєте? І по здоров'ю, ну от щось таке відбувається. Все закінчується дуже круто. Трійка кубків – це карта допомоги якихось різних людей, часто люди, які об'єднуються для допомоги і вирішення задачі. Це часто не родичі, зовсім чужі люди або приятелі, але навіть пересічні, які йшли по своїх справах, але вам кидаються на допомогу. Справа вирішиться, але буде аврал. Другий варіант. Хто задумав крісло? Та що це сьогодні п'ятірка мечів? Ну, точно, можливо, як про обстріли. П'ятірка мечів, якщо ми не беремо війну, а ми обираємо конкретно вас, ваше життя, ваш шлях. П'ятірка мечів – це зламана інформація. Будь-яку інформацію, яку отримаєте сьогодні, потрібно перепровірити. Якщо ж ви самі думаєте десь щось от підтасувати, бо вам, ну, бо ж вам можна, ми ж як завжди відчуваємо. Вони погані, там збрехали, що зробили. Ну, а я ж себе відчуваю зсередини, я ж себе люблю як дитину, мені ж можна. Чи можете ви це зробити? Це пірова перемога. Ви можете перемогти на короткій дистанції, але знайте, розплата і наслідки завжди будуть, і будуть, які вони. Подумайте про це. Третій варіант. Хто задумав торшер? А ось хто задумав торшер, має торшер. От буквально паж жезлів виглядає. Мистецтво маленьких кроків. Це дитина пряма, рішуча, дитина, яка святкує це життя, вона грається, вона пробує і те, і те, і те, вона пробує себе у всьому. Це дитина непосидюча, це наша внутрішня дитина, яка готова на якусь дію. Це розмови, це звістки, це перемовини, це дзвінок, це лист. Він наповнений енергією спонукання до дії. Паж жезлів веде нас до нашої мрії, але це той перший крок. Паж жезлів закликає: не сиди на місці, святкуй це життя, воно того варте. Святкуй його щодня, радій цьому життю. Бачите, тут якби підкидується жезл і ловиться. Це танець самого життя, це дитяча безпосередність. Тут кажуть так, що би ти не пережив, скільки би тобі років не було, завжди є якась справа, яка тебе може підняти, І це справа, і тебе може підняти, і настрій підняти, і життя – це рух. Життя – це танець. В даному випадку я бачу цей танець легкий. Це зустріч з внуком, з дитиною, це зустріч з подругою, це приємна розмова, це те, що вас надихає далі жити. І паж жезлів каже, не сиди на місці, і якщо тут питають пораду у вас, ви можете це проговорити, але проговорити легко. Як дитина розмовляє з дитиною. Таке дуже люблю, як моя донька приходить з прогулянки і розповідає захватом. У них серйозні розмови в 12 років, в них якісь суперечки, в них якісь цікавинки. Але в цьому така безпосередність така ще є, знаєте, відсутність такого болючого, множинного такого досвіду. Це ще гра, вони ще грають. Грайте це життя. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, пишіть коментарі, що у вас там відбувається, можливо, реально щось екстремальне, чому випали такі карти. Якщо хтось хоче навчатися, можливо, хтось пропустив вчорашнє відео, я сьогодні нагадую, що є великий курс, він вийшов, перший великий курс, це не марафон, на великий курс посилання немає. Великий курс ми обговорюємо уже в особистих. Там я говорю, скільки коштує, як платити. Зараз на нього ще досі діє знижка, бо я ніяк не можу дійти до тої кнопки, щоб налаштувати її, щоб це автоматично було. Але коли це буде автоматично, це буде дорожче. Я одразу кажу. Тому, хто ще хоче отримати це навчання від майстра, всі мої фішечки, всі мої секретики, всі мої напрацювання, пишіть мені в Телеграм. Я завжди залишаю контакти в першому закріпленому коментарі або в описі до відео. А на сьогодні все. Вдалого дня! Святкуйте цей день, що би не було, ми живі і це добре. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.